Закон про мобілізацію, зміни до закону про мобілізацію, взагалі це питання, знаєте, висосане з пальця, і якраз я розглядаю як один з етапів психологічної операції власного керівництва країни проти власного народу. Для чого? Аби зняти з себе відповідальність за непрофесійну діяльність, а в певних моментах і бездіяльність, що стосується проведення потужності під час війни, влада намагається змінити те, за що вона відповідає. Якщо відкрити закон про мобілізацію і прочитати, рекомендую всім українцям його почитати, у вас зразу відпаде багато питань, чому так погано і хто за це відповідає. Так от, в існуючому законі, а до речі, він достатньо добре прописаний, і одна з проблем цього закону, що треба його просто викон... знати і виконувати. Певним керівникам, починаючи від президента, закінчуючи головою останньої сільради чи е, останнього підприємства. Там розписано по вертикалі, за що відповідає президент, за що відповідає Кабінет міністрів, за що відповідають міністерства, органи центральної влади, органи місцевого самоврядування, за що відповідають керівники підприємств і за що відповідають військові. Військові в цьому списку найостанніші. Вони очами тієї роботи, яку мусить очолити президент і разом з усією країною в тилу опрацювати і дати для сил, забезпечити їх потрібною кількістю техніки, забезпечити їх потрібною, потрібною кількістю е, озброєння, боєприпасів, підготовлених і навчених людей. Це все чітко прописано. І пам'ятаєте такий, такий потужний скандал, піар-ход президента, коли за його розпорядженням було е, звільнено величезна кількість посад, знято з посад е, величезна кількість обласних воєнкомів і частина міських. Що, в принципі, я тоді ще сказав, що це не можна робити, сажати тих, хто винен, якщо це доказана провина інших, безпосередньо просто тримати під контролем, щоб вони е, нормально працювали. Такими діями було зірвано нормальний хід мобілізації, про що і Залужний в своїй прес-конференції чітко заявив, що треба, щоб певних людей повернули на свої посади. Все було б добре, якби влада однаково до всіх так, рівно. А коли влада працює за принципом для е, своїх як треба, а для інших закон, то ми бачимо, що для інших це для військових закон. І той закон це навіть не можна назвати законом, тому що е, частина людей, які були зняті, взагалі ні в чому не було обвинувачені. А от прикрити і сховати своїх рідних, близьких, типу Кирил Тимошенко, міністр оборони Резніков, е, керівництво військово-цивільної адміністрації Запорізької області, таких прикладів багато.
Mm.
Тобто закон для них працював по одному напрямку, для інших зовсім по-іншому. Оце якраз і намагання влади вигородити себе, зробити в усьому винних військових, а самих зробити, що ми взагалі за це не відповідаємо, давайте кліпайте. Зверніть увагу, що під час конференції е- Володимира Зеленського він постійно підкреслював, що, е- знаєте, таким е- Другим нашим шрифтом, що мобілізація це, це от військові хочуть, що рішають. І мені хотілося задати питання, якби я був на той прес-конференції. Ви точно знаєте, що ви Верховний Головнокомандуючий? Ви читали закон про мобілізацію? Оце такі от гарні питання, які хотілося б задати нашому е- президенту, і на які б хотілося б дуже почути відповідь. Наразі і ті маніпуляції, які зараз йдуть навколо того закону про е- зміну закону про мобілізацію, це намагання від суспільства, від тих провалів роботи е, нашого політичного керівництва по управлінню країною під час війни.